Майже два десятка жінок через власну необережність стали жертвами чоловіків. Двоє мешканців Надвірнянського району грабували панянок посеред білого дня.
На сьогоднішній день задокументовано чотири крадіжки по Надвірнянському району, дві Верховинський, дві Богородчанський, Коломия, Івано-Франківськ. Так, вони брали автомобіль, виїжджали в один з районів Івано-Франківської області, також виїжджали в сусідні області, де шляхом вільного доступу проходились по установах і викрадали сумочки і електронну чисну техніку.
Жінок грабували не на вулицях, а в приміщеннях, кажуть правоохоронці, зокрема у лікарнях та навіть сільських радах.
Під'їжджали, наприклад, до лікарні, зупинялися, заходили в приміщення лікарні, дивилися, в якому кабінеті є медпрацівники. Коли медпрацівники виходили, один заходив і якщо бачив ноутбук, сумочку, портфель забирав, після того йшли в автомобіль, оглядали, забирали гроші, банківські карточки, якщо були з кодами, знімали гроші, забирали техніку і потім це все грошима ділилися і техніку продавали.
Злодіїв затримали вдома. Під час обшуку помешкання правоохоронці вилучили десятки жіночих сумок, гаманців, телефонів і навіть ноутбуків. Обоє неодноразово судимі. Кажуть, все життя тим і займалися, що грабували перехожих, тож про скоєне не шкодують.
Так я всіх обираю, тільки є можливість, я зразу та і все. Їм не можна розслаблятися, а мені не можна красному, правильно? А як вони розслабляються, то значить, а чого їх не колпашити, як вони, ну, ви поняли.
Затримані поки в слідчому ізоляторі. Проти чоловіків порушено кримінальне провадження. Їм загрожує позбавлення волі до 7 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.